У них є армія ботів. Вони запускають мільйони тролів у ваші улюблені соцмережі. Вони створюють клікбейтні заголовки. Тому варто постійно робити факт-чекінг, щоб не плодити фейки та не розповсюджувати пропагандистські наративи. Чули вже десь? А чи до кінця зрозуміли, про що йдеться? Ні, не зовсім. Тому що часто у фразі «поінформований» означає «озброєний» пропущено одну дуже вагому ланку – пояснення базових термінів. Про що часто і забувають експерти, коли намагаються донести важливість правильної роботи з інформацією пересічній людині. Погодьтеся, щоб чомусь протистояти, потрібно це зрозуміти. Робіть гучніше, ми тут для цього. Це проєкт «Фільтруй», створений у рамках проєкту «ProjektFlügel: Empowerment gegen Desinformation» організаціями CRISP e.V. та Open Platform e.V. за фінансової підтримки Агенції з політичної освіти землі Берлін. І у цьому випуску поговоримо про основні поняття, які використовуються, коли говорять про неправдиву інформацію. А щоб ваші друзі та родина теж були в курсі, поділіться з ними посиланням на цей подкаст у Spotify чи Ютубі. І це частина перша – тлумачення термінів. Почнемо з найпопулярніших. Дезінформація, місінформація, пропаганда. Хто кому з них родич, колега чи товариш? Дезінформація. У ній є брехня. Відомості, контекст, цифри тощо. Дезінформація – це дія, яка навмисно вводить вас в оману. Одна ніколи не приходить. Найчастіше це як турецька або мексиканська мильна опера. Виходить серіями, часто з розвитком подій. Але головне її завдання – не розважити, а заподіяти вам шкоди. І що найголовніше, ті, хто її створюють та запускають в інфопростір, роблять це абсолютно свідомо. Тобто активно та без жодних докорів сумління вкладають у вашу голову абсолютну брехню, що тягне за собою негативні для вас наслідки. Найчастіше приходить під виглядом новин, картинок чи відео. Місінформація.
Це теж неправда, але розповсюджується ненавмисно, часто за так званим горизонтальним принципом між друзями, знайомими, родиною, у чатах та групах різних соціальних мереж, але без конкретної мети нашкодити. Пам'ятаєте вислів «як брехня по селу»? Ось це про місінформацію. Але не варто недооцінювати її вплив. Брехня завжди брехня, навіть якщо поширена несвідомо. Найчастіше її основними розповсюджувачами є, ні, не торгові представники канадських гуртових компаній, а ті, хто не знають, не вміють та не перевіряють інформацію і відразу реагують репостом чи коментарем. Пропаганда. За термін пропаганда подякуємо Ватикану. Буквально це слово означає щось, що підлягає поширенню. Апостольська столиця тоді, у 17 столітті, зрозуміло ж, поширювала віру. Поняття швидко вийшло за межі церкви і згодом стало ледь не синонімом політичного життя та набуло негативних рис. Диктатури ХХ століття тільки зміцнили це значення. Згадаємо хоча б Міністерство пропаганди та громадської просвіти Третього рейху та так званий агітпроп Радянського Союзу. Сучасні пропагандисти теж часу не гають і активно поширюють брехливі оповідки. Це така форма комунікації, що поширює у суспільстві певний світогляд, теорії, факти, аргументи та інші відомості для впливу на суспільну думку на користь певної справи чи громадсько-політичної позиції. Це форма переконання. У неї є мета та конкретна аудиторія. Працює на довготривалу перспективу. Для пропаганди не існує меж. Вона залазить не тільки у медіа чи соціальні мережі. Вона проникає у фільми, серіали, літературу, музичне та образотворче мистецтво. Красиво та непомітно захоплює мозок людей, які безвідповідально ставляться до споживання інформації. Тож скажи мені, що ти їси, та я скажу, хто ти. Це не тільки про фізичне. У наступному випуску поговоримо, що таке тролі, боти, клікбейти, діпфейки та інші союзники сучасного дезінформаційного світу. Це проєкт «Фільтруй» про та проти дезінформації, створений українськомовною радіостанцією у Берліні tremBEATS.FM у партнерстві із благодійною організацією 100% життя у Німеччині. Автор і голос текстів Світлана Василенко, звукорежисер Валерій Кириченко, координатор проєкту Юлія Чечоткіна.